Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні вже календарна весна, а значить, не за горами, що вийдемо на весняно-польові роботи. Сьогодні ми звертаємося до тих, хто вирощує гарбузи. Зимою там і осінню зверталися підписники, глядачі мого каналу з проханням, чи не продаємо ми насіння. Там я відповідав, що зроблю аналіз на схожість і потім весною виставлю це відео, щоб підписники, глядачі каналу подивилися і кому потрібне насіння, звернулися і є можливість відправити його новою почтою. На даному, на даній картинці ви бачите, який має вид цей сорт. Ви бачите, що він абсолютно дозріває рівномірно, немає в його таких зелених у валкові, щоб лежали недозрівші плоди. Слідуючу картинку ви бачите вже скатане гарбузи в валки, готові до збирання урожаю. На ньому ви можете бачити, яка урожайність складає даного сорту. Десь п'ять років п'ять назад ми брали цей сорт, купляли як Данка Полька. Він нас абсолютно по урожайності задовольняє. Ви бачите общий вид поля, де вже дозрівші плоди. Також ви можете вже бачити намолочене насіння, яке комбайном перемите, посушене. Да, воно не таке, як на вид, як українка багатоплідна. Воно більш таке плоскіше, має по краях таку воздушну подушку. Це робить його дуже плавучим. І коли його миємо, потопельників дуже мало в йому. Весною ми зробили, заложили в парничок і зробили, провірили його на схожість. Ви бачите, яка схожість даного насіння. Якщо подивитися на картинку, то видно, що насіння зійшло, проросло рівномірно. Його схожість десь дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків. Даже можна сказати, що і більше. Енергія росту також рівномірна, всі паростки пустили рівномірно. Можна говорити, що схожість насіння прекрасна. Ви можете це бачити на явних фотокартках. І тепер я можу запропонувати це насіння під реалізацію. Кому потрібне насіння, звертайтеся. Є не так, щоб і багато його, але є.
Ми сіємо його три кілограми на гектар. Міжряддя у нас метр вісімдесят. Тому потрібно, коли при замовленні, враховувати цю цифру, в кого яка площа. Також у мене буде прохання до моїх підписників каналу та до глядачів, хто буде переглядати дане відео, поставити вподобайки, щоб це відео побільше побачило людей, які заінтересовані придбати даний матеріал, щоб на весну в їх був вже посівний чи посадочний матеріал. На цьому всім дякую, всім миру і добра.